Україна діє асиметрично.
Налет украинских беспилотников на мирные гражданские объекты еще раз подтверждают террористическую сущность киевского режима.
У Білгородській області невідомим добрим безпілотником уражено електропідстанцію. Ця підстанція забезпечувала електроенергією військові об'єкти Ерефії. Тепер там тимчасовий блекаут, стверджують джерела в СБУ. Нагадаємо, що в ніч на неділю було атаковано електричну підстанцію в Білгородській області. Своєю роботою наші війська демонструють росіянам блекаут у відповідь на численні обстріли енергоструктури нашої енергосистеми. І це реальність, яка вже стоїть у них на порозі. Нагадаємо, що напередодні аналогічна атака була на підстанцію у Курській області.
Ми сьогодні кажемо, що за останніми даними, я там прочитав перед тим, як їхати сюди, остання бавовна в Курську, де доповіли про те, що начебто було збито 27 безпілотників, і 7 кудись вони загубили, значить, в своєму зведенні Міністерства оборони Російської Федерації, то була інформація, що було завдано удару, в тому числі, знову ж таки, по аеродрому військовому поблизу Курська. І знову ж таки було сказано, що начебто було завдано удару по одній з електропідстанцій. Тобто це вже не моральний аспект.
Ну так, це блекаут вже.
Це вже конкретика. Це вже конкретика.
Ми вже знаємо таке слово.
Так? Тобто, і ми пам'ятаємо, що українські офіційні особи казали про те, що може бути блекаут, і в тому числі в Москві, і ця людина був Кирило Буданов, голова ГУР. Він казав, що так, теоретично може бути блекаут певний в Москві, якщо у відповідь на дії Російської Федерації, коли вони будуть бити по відповідним об'єктам на території України. Тобто, коли ми кажемо про електропідстанцію, коли ми кажемо про аеродром, коли ми кажемо про склади, коли ми кажемо про нафтобази, це нам не моральний аспект, це конкретний матеріальний аспект, який може мати значення для ведення бойових дій.
Ну от, власне, дякую за цей акцент з приводу того слова, яке ви вже вжили, та і Христі, і ви, да, блекаут. Вже більш як 3 тижні та РФці не завдають масованих ракетних ударів по Україні. Всі говорять про те, та і ваші колеги-експерти, та і, в принципі, от у медіа, і журналісти говорять про те, що накопичують ударний потенціал РФ саме для того, аби завдавати удару по критичній інфраструктурі, як тільки погода зміниться, та як тільки стане ще більш холодніше.
Угу.
Вони готуються, ну але ж і ми готуємося, правильно?
Ну, якщо ми кажемо різниця між тим, що було минулого року, і зараз, що може бути, то минулого року, так би мовити, була гра в одні ворота.
Угу.
Ну, може, це поганий вислів, але
Але дуже влучно, як на мене. Чому погано?
я маю на увазі, що вони обстрілювали нас ракети, ми були змушені реагувати таким чином, щоб лише збивати ці ракети, які летять по території України, з різним ступенем.
І то ми не завжди, вибачте, мали їх збити, бо в нас не було всього ПВО, таке, як зараз є. Правильно?
Ну так, але кажуть про те, що запас міцності нашої енергосистеми трошки інший, на превеликий жаль, він став меншим.
Ну так.
Тому тут, як кажуть, Так на так виходить. Але будемо сподіватися на те, що ці заходи стосовно підсилення нашої ППО, вони дадуть свої результати. І попри намагання Російської Федерації знову нас виключити, їм не вдасться, як це не вдалося зробити в минулому році, коли у нас була слабша ППО. Все ж таки. Менше було сучасних комплексів і менше було можливості збивати ракети. Але продовжу свою думку, вже не гра буде в одні ворота. Тобто тепер будуть ловити і вони. Це знову ж таки Курск, це цілком можливо Москва. І зараз є інформація про те, що у нас виготовляються вже далекобійні ракети власного виробництва. Ми ж знаємо про те, що наші західні друзі, які постачають нам ракети, вони дуже так болісно відносяться до того, щоб ми не стріляли, не вдарили їхніми ракетами по Росії і лише по окупованим територіям, по об'єктах на окупованих територіях, ну, відповідно, значить, по тим територіям, які є українськими за міжнародними нормами.
Не вдарило, не дай Боже, по Росії.
Оце вони допускають. А удари по території Російської Федерації, ну, в них така буде дуже болісна реакція. Тому єдиний вихід тут створювати власні засоби, які б дозволяли нам бити по території Російської Федерації і таким чином ударом на удар відповідати. І я сподіваюся, що так само буде і цієї зими. Що ясна річ, я думаю, що ймовірність того, що ми будемо потрапляти під обстріли, ну, вище, ніж 99%, оскільки вони накопичують ракети. Але тепер ми будемо відповідати, це правильно.
А як відбувається? Ми чули про те, що в них, в принципі, санкції не те, щоб не діють, але тим не менше вони перевели економіку на військові рейки, вони виготовляють багато і багато ракет. Ми чули різні цифри, скільки вони в місяць виготовляють в сукупності всіх ракет. А тут нема обстрілів, тому що вони накопичують ракети. Все-таки не все так добре.
Ну, не знаю, чесно кажучи, які цифри ви чули. Я оперую весь час, коли ми ставлю таке питання, такими цифрами, тобто від 3 до 5 ракет на добу різних номенклатур.
Ну так.
Ну, там до 100 ракет на місяць.
Ну, от давайте порахуємо, коли був останній обстріл.
70, 70, різні, так, 70.
21 вересня, 20 вересня. Я, чесно кажучи, не згадаю.
Я теж не.
Більш як 3 тижні тому.
Насправді. 3 тижні тому. Ну, давайте візьмемо, може ми з вами помилимось. Зараз у нас сьогодні 15 жовтня. Припустимо, це було 20 вересня. Ну, може, я помиляюся, просто не пам'ятаю. Давайте порахуємо, скільки минуло днів. 25 днів. Ну і давайте порахуємо, ну, якщо по максимуму 5 ракет. Тобто близько 130 ракет вони вже могли накопичити для того, щоб завдавати удари по території України. Тобто навряд чи вони всі ці 130 ракет випустять за один раз, цього ніколи не було. Да, в принципі, в них і, очевидно, бомбардувальники зараз не дозволяють їхній технічний стан по максимуму завантажувати ракетами і вистрілювати їх по території України. Там є проблема, тобто це ж стара техніка, вона потребує обслуговування, зараз таких компетенцій в них нема. Тому є сумніви, що ці бомбардувальники взагалі можуть вистрілювати повний барабан цих ракет. Але от 3-4 запуски по 30, по 40 ракет.
От станом на сьогодні, якщо ми зараз уявимо, що цей запуск відбудеться, припустимо, сьогодні вночі, і потім ще і ще, то цілком можливо.
А що стосується інших боєприпасів, от про які стали говорити в контексті потягів, які прямували з Північної Кореї до Ерефії після візиту північно-корейського диктатора до Москви. Там казали про номенклатуру та переважно артилерійські боєприпаси і так далі, тому подібне.
Так.
Ось це наскільки вагомий внесок, який може щось змінювати для ерефців.
Знаєте, у мене є така підозра, що оці от масштабні артилерійські обстріли під Авдіївку, ну, повертаємося до першого вашого питання, наступ під Авдіївку Російської Федерації, він супроводжується масштабним артилерійським впливом.
Так.
Там суворі такі обстріли, всі наші хлопці кажуть про те, що там летить і летить. В мене є певні підозри, що це якась партія вже північно-корейської їх.
Ну, це підпитка з того.
Да, є певні підозри, вони на чому не ґрунтуються, але такі, знаєте, непрямі свідчення.
Угу.
Тобто російські блогери, вони повідомляють про те, що надходять снаряди в розпорядження російської армії, які мають різний вміст вибухової речовини. Тобто один снаряд важить на 2 кілограми більше, інший снаряд важить на 2 кілограми менше. Ну, в таких умовах неможливо розрахувати, куди він полетить. Ми чудово розуміємо, що це має певне значення.
Балістика.
І відтак ці обстріли, скажімо так, масовані, але вони не дуже точні.
Угу.
Тобто їх багато, вони створюють вогневий вал, але от після цієї артилерійської підготовки, як бачимо, вони йдуть в наступ за допомогою м'ясних штурмів, так званих, особливо це було 10 жовтня, є свідчення про це, а ми тримаємось. Тобто або неточна артилерія, або немає розвідки, або немає контролю, куди ці снаряди летять, тому от можна пояснити кількома такими чинниками. А можна пояснити, що неточність цієї артилерії, вона зумовлена тим, що прийшли снаряди, боєприпаси з Північної Кореї з дуже сумнівною якістю. Оскільки це не вперше. Раніше були свідчення про те, що північно-корейські боєприпаси з'являлися на полі бою, вони потрапляли у якості трофеїв у розпорядження української армії, і хлопці казали, що краще вже з них не стріляти, бо вони страшніші для тих, хто стріляє з них, ніж для тих, куди вони влучають. Тому в мене є підозра, це моя особиста думка, що якраз перша партія артилерійських боєприпасів з Північної Кореї прибули зараз на Східний фронт, і таким чином вони от мають,
Колеги-журналісти писали про те, що на складах у Північній Кореї дуже багато зберігається радянських боєприпасів. Це, от як ви думаєте, це правда?
цілком можливо, оскільки увесь, в принципі, військовий потенціал Північної Кореї, він ґрунтується на тому, що Вона отримала від Радянського Союзу.
Радянська допомога, ну, так звана.
Радянська допомога, і якщо ми згадаємо далеку Корейську війну 50-53 року минулого сторіччя, то Північна Корея, вона повністю спиралася на допомогу Радянського Союзу. І технічно, матеріально-технічно, і політично, тобто вони наступали, вони воювали радянським озброєнням тих часів. Тому це абсолютно не дивно.